У ніч проти другого вересня росіяни атакували Білу Церкву на Київщині дронами «Камікадзе». Внаслідок удару загинула одна людина. Його тіло рятувальники виявили під час гасіння пожежі в гаражному кооперативі. Про це повідомив начальник Київської О В А Микола Калашник. За його словами, внаслідок обстрілу пошкоджено багатоповерхівку, а також сталися пожежі на території гаражів, торговельних та виробничих підприємств. Деталі ще уточнюються, проте відомо, що крім загиблого є постраждалі. Також атакували і Дніпропетровщину. У ніч проти другого вересня сили П П О збили над областю чотири ворожі безпілотники. Втім, обстріли не припинилися. Від вечора до ранку окупанти кілька разів накривали Нікопольський район Еф пі ві-дронами та артилерією. Під удари потрапили райцентр та Марганецька громада. Пошкоджені п'ятиповерхівка та адмінбудівля. У Нікополі постраждав тридцятидворічний чоловік. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься амбулаторно. Також пошкоджено приватний будинок і газогін. У Сумах внаслідок ворожого обстрілу зруйновано приміщення торгового ряду, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко. Крім того, пошкоджено чотири житлові будівлі. В них вибито близько п'ятдесяти вікон. Є постраждалі, які звернулися за амбулаторною допомогою, серед них дитина. Пожежу, що виникла під час атаки, рятувальникам вдалося ліквідувати.